Унікальні подорожі. А, так ви не просто тут знаходитесь, да? У вас програма своя.
Я, да, велика, я волонтер, допомагаю фронту, і мене військові між собою, я почув, вдруг називають таке слово не часто употребляється, мотиватором. І я згоден з ними, оскільки я спеціально все придумав, все зробив, і це придумав, і все зробив.
Ну, да, дуже гарно, дуже гарно. Особливо погони такі інтересні в стилі імпровізації, да?
Так я ж придумав, я і зробив.
Гарні, Гарні.
Да, дякую.
А скільки вам років?
Ну, я тут написано, ще 49-го року я.
Ви 49-го року, а, ну ви не дитина війни, да? Це ви вже ж після.
Я, да. Діло в тому, що я дитина Голодомору.
А, Голодомору, Голодомору.
А Голодомор мою сім'ю затронув дуже і мене затронув, тому що наш директор на Львовській 5 в спецшколі інтернат, він був ще секретар райкому партії Одеської області був, а потім він в школу директором. І він крав, і шури-мури, і з жінкою жив на території школи, а в нас була ще 15 номер спальня, де ми спали, їли, і він шури-мури з кухарками, а вони крали, всі там крали, і директор крав, а я голодував, і дуже голодував в школі-інтернаті, і в той тюремній обстановці, там строєм.
Це вам 80 скільки? 80?
Мені 76 поки що.
А, 76.
Ну, мені буде ще й 100 років, ми побачимось.
Да? А ви тут постійно? Ну я щось скільки приходжу, вас тут бачу перший раз.
Ну, я вам Ви будете ще на цій неділі тут?
На цій неділі, так, що у нас сьогодні?
У нас сонячна неділя.
Вівторок? Вівторок у нас сьогодні?
Да.
Да, буду, буду.
В який день?
Так, сьогодні вівторок, середа, десь, мабуть, четвер.